Зараз ми поговоримо з нашою Анічкою Васильєвою, яка розкаже нам клієнти з нуля, як швидко залучати перших клієнтів. Анічка, починай.
Я тут.
Тебе дуже погано чутно, тебе не чутно.
А, щас, щас, а ну, так нормально?
О, отак краще. Да.
У мене ноутбук, він завжди так робить, дуже йому дякую за це. Так, я вас вітаю. А, зараз трошечки розкажу про себе і потім перейдемо до основної теми. А, мене звати Васильєва Анна, я магістр психології, арт-терапевт, логопед, дефектолог, член Асоціації психологів Psy-art, студентка системної сімейної психотерапії в УПУ, це Український психотерапевтичний університет. А, ну і, звісно, викладач курсів дитяча психологія, психосоматика та логопедія. А, хочу вам, знаєте, так розказати свій особистий досвід, тому що дійсно це, знаєте, такий досвід довжиною вісім років, він достатньо важкий. А, і тут будуть такі коротенькі мої рекомендації, що ви можете зробити, щоб залучити клієнтів, да, а, тоді, коли це такий перший досвід, коли ви тільки почали працювати психологом, коли ще важко, незрозуміло, трошки все таке в хаосі. І от я вам показала такий приклад картинки, там, де в нас все ділиться, наше життя, да, на хаос і порядок. І а, я рекомендувала б вам, знаєте, а, оцей от хаос упорядочить, як, як то кажуть. А, тут вже зрозуміло, що на картинці у нас, коли відбувається хаос, у нас такі трошечки думки, все якось так, ну, незрозуміло, да? І наша лампочка не горить. Тобто ми можемо робити багато хаотичних дій для того, щоб залучити клієнтів, але воно може не працювати просто тому, що ми не знаємо елементарних критеріїв. І от дівчатка до цього Аня казала, що в нас є курс дуже класний, після якого в мене дуже, так знаєте, швидко пішов старт роботи, я відкрила кабінет, це, до речі, завдяки Поліні, якраз після курсу арт-терапії, арт-коучинг.
Ні, я і кабінет не відкривала, <laughs> якщо що, просто після курсу.
Ні, ні, це після було. Це я наважилась на кабінет завдяки курсу. От якось так воно пішло, і вже органічно я вже така, ой, все, ну, ну треба, ну треба, все. Чекала, чекала, і все таки. А, і там дійсно, знаєте, таке от відчувається, що з хаосу можна все переформатувати в порядок. І от воно якось так стало все в потрібній, в потрібній ноті, все якось так пішло. Так, можна наступний слайд, так? Лампочка загорілась? Можна наступний слайд. А, і якраз у нас є потенційні клієнти. Да? Це люди, які бачать в вас професіонала. А потенційні клієнти можуть бути де завгодно. Це можуть бути, ну, звісно, не ваші друзі, знайомі, але можуть бути через них хтось про вас дізнається. Наприклад, а, я прям вам рекомендую, знаєте, мати якісь там візитки певні, якщо ви вже, наприклад, навчаєтесь на психолога і можете там прописати, да, тобто якщо це вже там четвертий курс, наприклад, бакалаврату, да, вже, наприклад, можна прописати, що ви, ну, якщо ви готові вже консультувати, принаймні, зробити візитки і передавати це знайомим, щоб вони далі транслювали.
Це такий цікавий дуже лайфхак, який можна використовувати. Звісно, про вас повинні знати, тобто ви повинні казати десь про те, що ви вже чи консультуєте, да, чи хоча б навчаєтесь на психолога, щоб в оточенні оце сарафанне радіо, воно працювало. І, звісно, я завжди буду вам рекомендувати, що в соцмережах дійсно легше проявити себе, тому що є дуже багато психологів, але не у всіх психологів є багато клієнтів. Ну, ми зараз не орієнтовані на те, що в нас було багато клієнтів, да, але тим не менш було б непогано, якщо б була певна клієнтська база, а її ж треба звідкись взяти. І от, щоб працювати з клієнтами, з клієнтами вам потрібно, да, така база психолога стандартна, без якої, ну, просто неможливо працювати. Це диплом від університету за акредитацією, як Поліна казала, що в багатьох школах видають дипломи, це дійсно така, знаєте, проблематика, тому що ніяка академія, ніяка школа психологічна просто так не буде видавати вам дипломи, бо це видають вищі навчальні заклади. Звісно, далі нам потрібно постійне навчання, тому що психіка, вона і не змінюється, да, але відносно. Ну так, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят, можна сказати, що вона все одно під певними обставинами, да, коригується. Тому ми змінюємось, світ змінюється, звісно, нам треба навчатись. Ми повинні мати особисту психотерапію, щоб лікувати певні свої душевні е, там, травми, рани, да, і так далі. А, тому що, е, щоб не тягнути свою особисту історію, а повірте, до вас будуть приходити клієнти з болями такими, як є у вас. І якщо у вас така відкрита рана, то ви просто, ну, будете двічі ранитись сюди ж, да? Тобто тригери, вони все одно будуть працювати. Далі ви повинні мати супервізію, тому що ви повинні знати, а як я, як психолог, працюю в роботі, а я яка взагалі. Да? Тобто певний такий фідбек, зворотній зв'язок ви повинні отримувати про себе. Тому що, повірте, психологу дуже важко відслідкувати, а, яка я в роботі. Ми ж дивимося на клієнта, да? Тобто ми таки проживаємо певний, певний, ну, скажімо так, певну історію клієнта, да, за цю годину, поки ми працюємо. І, звісно, коли вже багато клієнтів, ми не кажемо, коли це там один там, кейс, да, другий, третій і так далі. А ми орієнтуємось, коли вже в нас багато дійсно клієнтів, і тоді е, особистість психолога, вона може відходити на другий план. І отут головне не втрачати себе. Тому дійсно в супервізію нам треба ходити для того, щоб відслідковувати, як я що зробила, чи доречно, чи недоречно і так далі, як я тут справилась. Це дійсно важко, ну, дуже важко самостійно слідковувати. А, ну і, звісно, останнє – це за потреби навчання в певному підході. Це вже якщо за бажанням ви хочете глибини, да, і туди поринути. А, і от перш ніж залучати перших клієнтів, да, і взаємодіяти з аудиторією, вам треба дізнатися, якщо, наприклад, ви хочете а, дивитись через Instagram, да, тобто брати клієнтів, ми повинні знати, а хто наша цільова аудиторія. І для цього, звісно, ви повинні розуміти, з якими запитами ви можете працювати, тому що від запиту залежить багато що. Наприклад, якщо ви хочете працювати як психолог з самооцінкою, да, тоді підходять, наприклад, молоді дівчата, да, там двадцять п'ять років, двадцять, вісімнадцять і так далі. І ми вже додумаємо собі, да, хто вони можуть бути, де можна їх знайти. Дуже часто психологи ходять на певні івенти, де якраз ходять молоді дівчата, де можна залучити аудиторію. Там можна роздати свої візитки, да, тобто представити себе як психолога, розказати про свою нішу, як ви взаємодієте там з клієнтами і так далі. Тобто щось розповісти про себе, плюс показати свою, звісно, таку, знаєте, кажуть, натуру, да, тобто показати те, що ви можете там їм дати і так далі. А отут якраз, що ви можете віддати. І коли ви, наприклад, займаєтесь питаннями певного блогу, а це, повірте, може бути все, що завгодно. Може бути Instagram, може бути будь-що, що ви можете, куди ви можете зайти, TikTok, будь-які соцмережі. Я вам рекомендую займатися соцмережами, хоч це і дійсно важко. Але це не означає, що ви повинні, наприклад, постійно знімати щось, да? Тобто можна писати пости, можна себе фотографувати, наприклад, підписувати текстом. Да? Тобто, якщо ви, наприклад, соромитесь, да, це все поетапно відбувається. Звісно, знаєте, як то кажуть, мені подобається ця фраза дуже, що слона не можна з'їсти ціліком, можна по кусочкам. Отут так само працює. Ми потрошечки, потрошечки, да, коригуємо свої навики, додаємо щось нове. Ну і тут звідки ж ми можемо взяти, наприклад, залучити людей? Перше, це сарафанне радіо. Це про те, що якраз про вас повинні знати. Ви можете десь собі прописати на Фейсбуці.
Їх інтересує, а, а де хто?
А, можна вимкнути
А хто,
Зараз,
звук, будь ласка?
хто, хто на роззосередженні?
секунду, це хтось вмикнув.
Наскільки ви на роззосередженні, блядь? А який у вас графік, блядь, п'яте, десяте?
Трошечки міні-лекція. Ага.
Так.
Так, ну, буває таке. А, і отут дивіться, про вас повинні знати як про психолога. Да? У всі соцмережі, які ви, про, про, взагалі про які ви знаєте. Наприклад, це може бути навіть соцмережа, до речі, мені дуже подобається, я вам прям рекомендую Threads, соцмережа від Instagram. Там все достатньо просто, вам навіть не, не треба виставляти фотографії, відео і так далі. Ви можете прописувати текстом щось, щось про психологію. Наприклад, я собі пишу інсайти психолога за день. І от сьогодні, та, там ввечері я заходжу, прописую якусь цитату, і люди там відгукуються, і люди дійсно переходять в Instagram, записуються на консультації. Це прям такий лайфхак, рекомендація, тобто ми не витрачаємо багато часу написати якусь певну фразу, придумати її, да, от просто у вас таке, знаєте, така думка посітіла сьогодні, да, от такий певний інсайт.
Далі, вести соцмережі. Дійсно, це важко, але, дивіться, є YouTube, є, наприклад, певне, знаєте, таким методом тика, да, як кажуть, можна щось там придумати, щось зробити. Це дійсно головне забажати. Є курси, де навчають вести певний там контент і так далі. А, ну, і це, в принципі, я ж кажу, головне бажання. Третє – це реклама. З рекламою трошечки важкувато, тому що дійсно це багато ресурсу, да, тобто треба придумати формат реклами, треба, щоб у вас вже був готовий контент. А четверте, про те, що я вам казала, що заходи, які є, да, де ви можете представити свої послуги, наприклад, а можливо, у вас щось є з ваших кейсів, от, наприклад, як у Ані є гра Ліла, да, в когось можуть бути макарти, може ви їх, ну, робите, да, в когось є книга, в когось є блокнот, тобто те, що ви можете також продати клієнтам, будь ласка, чи вашим майбутнім клієнтам. А далі рекомендую заходити через трансформаційні ігри. А коли ми ще недосвідчені психологи, нам трошечки важкувато, да? От ми такі новички, скажімо так, нам важко а, піти до людей. А тут трансформаційна гра, у вас є карточки в руках, да, ви можете їх використовувати, це ваші потенційні клієнти. І, повірте, через ігри дуже легко а, фор, ну, такий, знаєте, формат довіри вибудовується. Ну, набагато легше, принаймні, аніж ви прийшли з клієнтом, да, такий зоровий контакт, ну, це важко витримувати. Ну і, звісно, у вас повинна бути унікальна торгова пропозиція, якщо ви ведете Instagram чи якусь певну соцмережу. Що ви можете використовувати, наприклад, безкоштовно чи з мінімальною вартістю, да? Тобто якийсь марафон, вебінар, гайд, міні-курс. Це коли вже ви відчуваєте, що я вже певний спеціаліст, да? Я вже можу з конкретної тематики щось дати моїм клієнтам. І, будь ласка, на будь-яку аудиторію. І, в принципі, знаєте, це, ну, не дуже важкувато, коли ви заходите, наприклад, тільки, от, ну, наприклад, ви створили сьогодні, от зараз, да, Instagram, а, і вже зазвичай алгоритми, ну, раніше, принаймні, так працювали, стовідсотково не буду вам казати зараз, що е, до вас підписуються люди. Це все одно ваші знайомі, все одно хтось вас порекомендував і так далі. Да? Десь ви виклали певне відео, там Reels, наприклад, Reels зараз набирають обертів. А потім оці фотокаруселі, да, де ви можете прописати текстом, і людина може дивитись. Тобто зараз, ну, дійсно, з просуванням через соцмережі трошечки легше, аніж це було, наприклад, вісім років тому назад, ну, там, п'ять років і так далі. А тепер дивіться, якщо ми беремо, наприклад, не особисту практику, да, а, наприклад, державні, державні установи. От хочу вам поєднати, знаєте, так подивитись, не поєднати, розрізнити, да, плюси роботи психологом, наприклад, державна установа і роботу на себе. От у нас, до речі, було питання про ФОП, трошечки зараз про це поговоримо. Ну, а далі вже там поглиблено будете працювати. А якщо ми беремо державну установу, так, психолог, коли виходить, я також от працювала в школі чотири роки, і асистентом вчителя, і психологом старшої школи.
Дійсно, коли ви виходите з університету, трошечки такі, знаєте, розтеряність, такі, ну, не знаєте, що робити, такий маленький зайчик, який думає, боже, дайте мені клієнтів, але я не знаю все одно, що з ними робити. Іноді, да, таке буває, все одно десь в думках присутнє. І от можна піти, наприклад, в державну установу, це школа, садочок, центр розвитку, куди, куди взагалі ви захочете. Але є певні моменти. Дійсно, якщо ви любите, наприклад, роботу з паперовою документацією і вам комфортно, тоді це вам підходить. Так само там є безкоштовне таке підвищення кваліфікації, тобто вам надають певні курси, да, де ви можете проходити певну спеціалізацію. Звісно, є чіткий регламентований графік. Але ви можете після також працювати з вашими клієнтами, після основної роботи, якщо у вас є на це ресурс. А, в принципі, також є і змішана форма роботи і онлайн, і тут є акцент на групову роботу, тому що ви будете все одно працювати, да, допустимо, якщо це школа чи садочок, все одно з батьками, з колегами, з дітками, це якщо вам імпонує. Але якщо ви хочете, звісно, обрати свою практику, працювати, ну, наприклад, тільки з дорослими, отут якраз м, суто своя практика. Ми відкриваємо ФОП, да, ми встановлюємо самостійно свій графік, ведемо мінімальну документацію, але, звісно, ви самостійно шукаєте підвищення кваліфікації, самостійно його сплачуєте, звісно. Да? А, хоча тут бонуси також є, тому що ви обираєте дійсно, що вам цікаво, а не те, що вам дають. Ну і акцент на індивідуальну роботу. І тут вже ми також обираємо, чи ми працюємо тільки онлайн, чи, наприклад, це змішана форма, знімаємо кабінет і так далі. Просто що це вже такий посил для нас. А, ну і у нас наостанок є такі сервіси для пошуку клієнтів. Це коли ви вже випустились як психолог, да, тобто з університету, коли у вас є диплом про вищу освіту. Тоді ви можете вже обирати, куди піти. А це трошечки такі, знаєте, важкуваті платформи, як на мій погляд. Я колись для цікавості реєструвалась на Mindly, мені не дуже сподобалось. Це мій особистий досвід, я не кажу, що це погано, да, тобто можна пробувати, дійсно не спробуйте, не дізнаєтесь. Але тим не менш. Хоча у нас є такий бонус, тому що коли ви навчаєтесь в нашій академії, у нас є благодійна організація, через яку, коли ви випустили, та, ви можете вже консультувати і перенаправляти з цієї благодійної організації клієнтів собі в особисту практику. От такий от лайфхак.
Величезне тобі, Анічка, дякую.